Добрий ранок, малята! Розумні хлопчики, кмітливі дівчата. До нас сьогодні завітала гостя. А хто це, відгадати дуже просто. Уважно слухайте. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її вода. Так, правильно, малята. А кому ж потрібна вода? Рибкам потрібна? Так. А птахам? Теж потрібна. Тваринкам? Потрібна. А рослинам потрібна вода? Дуже потрібна. А нам, людям, потрібна вода? А вже ж, теж дуже потрібна. А для чого нам потрібна вода? Щоб пити, варити їжу, купатись, мити посуд, прати одяг, прибирати у домі. Дуже-дуже потрібна вода і людям, і тваринкам, і рослинам, усьому живому. А чи знаєте ви, з чого складається водичка? Так, з краплинок. Сьогодні я розповім вам казочку про маленьку краплинку. Хочете? Так? Тоді уважно слухайте. Жила була маленька краплинка. Де була краплинка, там була і водичка. А там, де була водичка, усім було добре. Радісно було рибкам плавати у воді, рослинам і квітам добре було рости, а нам з вами купатися і пити воду. Але ось трапилась біда. Налетів сильний вітер і приніс мороз. Краплинка і замерзла. А без краплинки загинуть рибки, квіти, птахи, тваринки. Треба рятувати краплинку. Давайте покличемо на допомогу сонечко. Воно тепле, яскраве, відігріє краплинку. Давайте поплескаємо у долоні та покличемо. Сонечко, сонечко, ти прийди до нас. Ми тебе чекаємо кожен день і час. Сонечко, відгукнися. Жовте, з'явися.
Ось і сонечко з'явилося. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, сонечко.
Доброго ранку, дітки. Навіщо ви мене звали, маленькі друзі? Або яка трапилася біда?
Сонечко, вітер приніс мороз, і він краплинку заморозив. Допоможи нам повернути її, будь ласка. Птахи, рослини, риби, люди не можуть без води.
Я вам допоможу. Вітер розжену і вашу крапельку поверну.
А ось і наша краплиночка з'явилася. Дякую тобі, сонечко, що зігріло краплинку. Вона нам дуже потрібна. Покапає, покапає, і вийде вода. Малята, давайте повторимо, як капає краплинка. Кап, кап, кап. Давайте ще раз. Кап, кап, кап. Молодці! Діти, наша крапелька вже поспішає до своєї мами Хмаринки. Давайте з нею попрощаємося. До побачення, краплиночко. Діти, кому ми сьогодні допомогли? Краплинці, так. А що ж сталося з нею? Вітер подув, і вона замерзла. А хто допоміг нам повернути краплинку? Правильно, сонечко. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. А тепер нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!